Колядою учні ліцею «Лідер» зустрічають гостей з Великої Британії. І ті теж прийшли не з пустими руками. Цих волонтерів у казкових костюмах учні добре знають, адже англійці навідуються в гості вже не вперше.
З початку війни ці англічани до нас приїхали, допомагаючи нам, приїжджаючи до всіляких, наприклад, будинків для престарілих, лікарнях. Вони допомагають нам, підтримують Україну.
Понад півтисячі подарунків для учнів початкової школи та семикласників привезли волонтери цього разу. Приїхали саме у 20-те цей ліцей не випадково.
Вони коли приїхали у 22-му році сюди, то ми разом із ними, і з нашими учнями, які зібрали, там батьки допомогли, сформували відповідно транспорт і було відправлено на Херсон. А вже після цього вони вже самі їздили. Це дуже є виховним моментом для наших учнів. Тепер що таке волонтерство? Вони пройшлися по класах і розказали, що таке, як вони волонтерять, що це таке, що це не просто зібрати гроші і прийти, чи там хтось дав гроші і приїхати, закупити подарунки, а це постійна турбота.
Різдвяна місія, кажуть волонтери, особлива.
The organization is Puma, Puma, Puma,
Сьогодні ми тут із пакунками, у яких солодощі, теплі в'язані речі, зроблені руками британських бабусь із Плімута. Просто приносимо щастя, любов і підтримку для України.
Plymouth, Ukraine.
А загалом це вже 39-й візит британських волонтерів з початку повномасштабного вторгнення Росії і 9-й лише за цей рік.
Ми почали свою діяльність з початку повномасштабної війни.
Supplies from all around England, and we load them into a lorry once every 5 or 6 weeks, which then the lorry comes from Ukraine and brings all the stuff we have collected back here, Uzhhorod, where we then distribute it.
Кожні 5-6 тижнів відправляємо в Україну різного типу гуманітарну допомогу. Це допомога переселенцям, сиротам, людям з вадами, основна допомога військовим та жителям прифронтових зон. Щоразу, коли ми приїздимо, привозимо від 10 до 20 тонн допомоги. Ми привозили і машини на фронт, і генератори, різне.
Ужгороді лише одна з зупинок різдвяної місії. Загалом волонтери планують роздати 5 тисяч подарунків дітям, пенсіонерам і внутрішньо переміщеним особам по всій Україні.